Любителька собак Люсанна водить до парку свого лабрадора двічі на день. Окрім звичних прогулянок, Келу потрібні ще й професійні тренування. Раніше собаку доводилося возити до кінолога далеко за місто. Сьогодні ж завдяки ініціативній групі Dog Friendly City дресирувати Кела можна поблизу домівки. Самостійно, а головне – безкоштовно.
Іще, іще, ап. Ой, давай, так. Сюди, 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 молодець, молодець, молодець. Ой, молодець. Тренуватися, їздити через все місто, то дуже незручно. А тут кожен день ми, коли приходимо в цей парк, двічі на день, ми маємо змогу тут не тільки погуляти, але й собаку навантажити, її виховати.
Організатори кажуть, вирішили створити такий простір, бо у Львові немає жодного місця, де можна вигуляти собаку і при цьому не отримати на горіхи від мешканців. Ініціатори вибороли грант, тож тепер чотирилапі можуть бавитися у відгородженому місті площею майже 4 тисячі квадратних метрів.
Створення такої лінії перешкод взагалі зони для активного відпочинку, воно покликане, скажімо, допомогти собаці реалізувати свої природні потреби.
На майданчику встановили бар'єри, гірки, кільце і бум, так звану похилу дошку, щоб собака не боявся ходити на висоті.
Ой, яка молодець! Майже.
Опа, молодець.
Собаки, які виконують спеціальні вправи, стають більш керованими, сміливими і здоровими, розповідає кінолог.
В фізичному плані подолання перешкод розвиває м'язи собаки, зв'язки собаки, робить її більш виносливою, робить її сильнішою, гнучкішою і спритнішою. В розумовому плані аджиліті – це спорт, де собака повинна зосереджуватися на господарі.
Опа, ай, молодець, а молодець.
У межах парку планують проводити лекції від кінологів, зоопсихологів, грумерів. А вже восени обіцяють встановити такі майданчики у парку культури і на території ЛКП «Лев». Олена Ровенчук, Марина Пітеляк, Олег Гонтарчук, програма «Очі на Львів ТБ».